5:30 ранку. Хочу спати, а не крутити педалі. Але поспішаю на поїзд, бо ми сьогодні їдемо з Франківська в Долину і звідти їдемо 140 кілометрів і 1300 набору через Карпати. Має бути дуже мальовничо. Але так рано вставати — це капець не моя тема. А, ну і до речі, всім привіт! Це канал Велопланета, а мене звати Сергій Чобітько. А що то за чохли у вас такі дорогі, а?
По-багатому.
Йо.
Фракенбок називається.
<laughs>
Ніхто чаток не читає, ніхто фотки не дивиться, де збираємося.
Тобто тут зручніше. Ми взагалі чекаємо на чохли. Ну що, робимо ставки. Чи влаштує таке пакування провідника, чи ні? Всі запакувались. Вагон дуже класний в цьому плані. О. Дякую. Нам зробили послугу, відкрили двері, які зазвичай не відчиняються, бо нас занадто багато. А ще забув вдома окуляри, а сонце яскраве лупить в очі. І на спусках вони так будуть слизитись. Ой, капець. Рома, ти що, гарчиш на них? Рома, погавкай на них.
Тут альфа.
Ава!
Сьогодні не в настрої.
Альфач просто. <laughs>
Там наліво.
Ага. О, який гарний початок. Відразу перед очима гори, відразу спуск. Так би всю дорогу. На спуску без окулярів хоч і так прослизились, що у мене отут аж шкіру трошки стягнуло від засохших сліз. <laughs> Біля вузькоколійки підбираємо ще одного райдера, а я тим часом в копієчці буду шукати собі окуляри. Може, якесь за 100 гривень щось є, аби очі від них потім не випали. Ну, вибір тут такий, хоч би щось напівспортивне. Все ж таки той фешн занадто не підходить, тому будівельний магазинчик є. Колись всі в таких і катали, коли не було велосипедних.
Розпаковка.
Є. Ой.
Клас.
О, ма. А ну повернись на сонечко.
Начальника?
Повернись, повернись.
Я б сказав би, що це майже Alba Optics. Ну, до речі, може, треба і було брати оті fashion-окуляри, бо тут щось така лінза, що трошки все перед очима пливе. Треба очам дещо адаптуватись під них і почати косити в той самий бік, в який косить лінза.
Вже читається наплив Оклі.
А взагалі-то, дивіться, блін, ну ця камера не фокусує. Це Оклі. Там є от мікронапливчик, о, отак видно. А це на хвилиночку Оклі за 80 гривень. Ну, в веломагазах просто, ну, переоцінений маркетинг. В будівельному магазі Оклі 80 гривень, топчик.
Та це, які ж ви націнки то ставите?
Оце класно. Поїздка тільки почалась, а ми вже в Карпатах. Головне колесо між дошками не потрапити. А це у нас вузькоколієчка карпатського трамваю. Може, пощастить, сьогодні ми його ще й побачимо. Не знаю, це можна вважати, що ми його таки побачили. <laughs> Водоспадик, клас. Яка ж неймовірна краса. І не треба їхати кудись за кордон, щоб знайти щось красиве. Треба просто досліджувати місця в нашій країні. Ой-ой-ой-ой-ой. Обережно, трамвай!
Не трамвай об'їдеш.
Да як же не трамвай, якщо трамвай? Взяв батін велосипед покататись. Отак норм, в розмір їдемо. Дорога! Щось у мене від цієї тряски ланцюг злетів, якось підкосило трохи. Там от за шатун якось залетів. Ого, як його виправити тепер? Треба було просто лапку перемикача відігнути, і тоді ланцюг відразу відпустило. Тепер треба всіх наздоганяти.
Що, впав? Це щоб на прайд не наговорював. А, і ланцюг так само злетів, як у мене. Ага, кажеш прайд.
Печка є?
По діагональці давав переїзд, не?
Так, я хотів підскочити, а воно.
Ну так. Краще своєю, щоб була своя слина. Але оскільки у тебе гідратор, може за тоніком, в принципі, там сіль буде приємно.
Та це в Дністрі треба, а не туди.
Жити будеш. Це, друзі, дуже раджу мати у себе в аптечці гентасепт. По поїздці це дуже часто допомагає, якщо от така ранка відкрита. Просто змочуєте водичкою, змиваєте кров, і поки воно мокре, засипаєте зверху, і воно зупиняє кров. І отакого от двограмового флакончика вам вистачить, напевно, на все життя, навіть якщо будете всю групу на кожній касі обсипати. А, ну, групка далеко не втекла, поки Віталіку оброблювали ранку.
Ох!
Я Віталіку проводив короткий інструктаж по цьому.
Та зализував рани, ми вже знаємо.
Так. А, ну добре, добре, зализав так сказати.
Назвемо це так.
Добре, добре. О, нарешті пішли підйоми. А то що ми приїхали в Карпати і все вниз та вниз їдемо. Та зараза. Вдруге спав. Ця стежка почалась з фрази «Зараз буде невеличка розвідка».
Невеличка напівроз.
Невеличка напіврозвідка. Це значить, що зараз будемо страждати капець. Бо з супутника, скоріш за все, воно не читалося, але Ромі дуже хотілося сюди поїхати. А, як мокро! А! Та нормас, розганяйтесь, воно класно душ дає. О! Я трохи мокрий. <laughs> Ти також мокрий, Вань? Клас. Але свіжо тепер, класно, мені подобається. О! <laughs> Ледь відгальмувався. Я навіть в колесо тебе трошки чиркнув.
Да, я вже чув.
Трек там, куди поїхали, а вітряки дійсно ліворуч, але ми зараз на стежці, якої взагалі не було. Ну, оце ж каже, розвідка напіврозвідка. А дорога... Ой, я не тобі, я Ромі. <laughs> Що, вертаємось назад?
Ні, отуда Роман тебе покаже.
Водить якось незрозумілими стежками. Там нема нічого. Оце наша дорога.
Тут можна вздовж дерев. Зачекайте просто, чи є зміст. Зараз не перлися дурно.
Кажуть, їдемо. Я бачу, як вони там їхали, там явно не можна їхати. Отак от нас водять. Ми покататись взагалі-то приїхали, а не походити. Що це за трофі-рейди? Так, і де вони тут казали, можна їхати? Я! Блін! А це реально якісь Звірячі стежки. Тут корови ходять.
Я б їхав, але щось не хочу. А так би легко.
А, ну так. Та я розумію, я також. Тут взагалі просто ліньки їхати.
Ну і прогуляю.
А так, я б тут взагалі 30 дав би. Ой, капець. А воно грузне. А, блін! У мене нога. А, рідкого болотця в ногу дав. Ай-яй-яй-яй. Мікродорозвідка, чи як він там сказав. <laughs> Розвідка так розвідка. Що ти кажеш?
Кажу, нормальний трек, що ти починаєш оце?
Та офігенний. Офігенний трек, щоб з рюкзаками ходити. <laughs> Та переключайся ж ти, ну.
Хто?
Та ти.
Та я? Та на.
Та я бачу, ледь тягне. Поїхали, що стоїмо? Ха-ха! Так а що? Що ви ото переносите? Ой-ой-ой! О, а заднє колесо по діагоналі по колоді поїхало. Трошки дріфту дав. А вон вони вітрячки нарешті попереду. О, прикольно. Ух, які вони величезні, ті вітрячки. Клас, тут дуже атмосферно. Що-що?
Рубає, пише.
Рубає?
Ну.
Каже, що тут рубає. А ну-ка. Не рубає.
Вітряк.
Тут ще трохи дізельпанку. Не здивуюсь, до речі, якщо він досі на ходу. Куди ви ото полізли, а? Зараз прийде тракторист, як дасть вам ломом. Пане власник трактору, я перепрошую за це, але ми залізли на нього фоткатись. Злазьте вже, а? Скільки можна? Поїхали далі. До речі, привіт Харкову. Нарешті награлися трактором, надивилися на вітрячки і рухаємося далі.
Тобі повезло, там могло бути багно дуже глибоке. Зараз стояти буде.
О, це я проїхався, воно так смердить. Оце ти гарно, Вань, придумав. Зараз також будеш смердіти.
Блін.
А, там палети лежать якісь, так? Це поїздка не стільки прям Карпатами, скільки карпатськими селами. Тут навколо дуже красиво і мальовничо, дуже атмосферні села.
Веду в лісок, трісок, собі війні. Я вже вежу меленький, щоб її загині.
Знімав тільки що всіх збоку, їхав по узбіччю, і воно у мене закінчилось. Я врізався в кущі, а вони колючі, може кропива якась. Ай, тепер печеться рука і нога. Ой, яка гравієчка почалась. Так, ланцюг, тримайся, не спадай. Ланцюг злетів. Але я їду далі, потім підніму його. Ні, все. Щось мені не подобається, зараз ще в колесо залетить. А, як воно мене вже задовбало. Буду трошки підглядати на трансмісію. В намаганнях знайти момент, коли воно злітає. Але підглядати так небезпечно, бо я не зрозумію, через яку камінюку я перелечу. І там через кермо.
Так, Сергій, від'їдьте, тут тільки МТБшники.
Ай. Та починається. Я і так ланцюг скинув, щоб вас хоч дати вам фору, щоб стати, поправити. Будиночок на озеро. Красиве місце. Я навіть не знаю, як ми будемо їхати далі. І що далі будемо робити з Віталіком. Вже впав, коліно розбив, бджола вкусила, пташка обісрала. Тепер ще й ліг, банани розчавив. <laughs> Віталік. Ой, може заїдемо десь. Може по дорозі в церкву заїдемо, може там свічечку поставимо якусь. Рушаємо тепер до водоспаду. Ще до одного. Ого! Яка папороть висока. Ау, ау!
Ва!
Може, ти хочеш?
Та хотів би, але ти вже заважаєш, тому не стану. Тільки через це. Так би я дропнув би аж бігом. Легко. Сподіваюсь, цей водоспадик хоч красивий. О, непоганий. О. А тут класно. Воно трошки освіжає так зверху. А тепер назад оце все треба виїхати, те, що ми спускались. О! Поїхали, поїхали. Як там, Ань? Жива?
Так, але я тебе так нормально треба.
Ой. Коровки. Так. Давай, давай, проходимо. Проходимо. Вони в лісі в темноті були, я от помітив. Очі не перелаштувались. Є справа. О, це камені. Це точно не гравійна тема. Що, Жека убрався? Жека, як ти?
Та, на камні переставила.
Віталік?
Карма перейшла на іншу.
Женя забрав твою карму. Як тобі на гревелі? <laughs> <laughs>
Ручки болять. Це сосе.
А, це взагалі шосе вважається?
Угу.
Це ендюранс?
Угу.
А, ну просто гума 38, 35?
35.
А, мої співчуття.
Ніц не поробиш.
Рома, скільки така стійка коштує?
Безцінно. А як налаштовувати?
А ти щось налаштовуєш, чи ти так просто?
Налаштовую. Я і граюся просто, задоволення отримую.
Ну, наче нічого критичного у Жені немає. Тому поки їдемо всі разом. У нас там буде колиба попереду, де ми маємо пообідати. І там він вже прийме рішення, чи приїжджає за ним машина, чи він зможе далі з нами їхати по маршруту. А, ти таки евакуюєшся?
Ну так.
Ну, і то вірно. Бо хто знає, може воно розболиться з часом краще.
Але ще догребти треба.
Ну, якось догребемо.
Глянь, яка краса.
Краса так. Ох, якби я ще переключив передачку.
О, це гравієчка. Але, до речі, втрамбована, їдеться непогано. Трошки звертаємо з маршруту, щоб подивитись на доменну піч. Ого! Що там є хтось?
Таким методом вже би Франківський міст пасічним всі збудували.
<laughs>
Скільки років вже будують його.
Ой, тут є прохід. Тут нічого нема.
Підпалюй!
Давайте жертвоприношення зробимо.
1810 рік, а в 1818 вже закрили. 8 років пропрацювала. Погана якість руди. Отак. Довгобуд, напевно, був, який не дуже довго проіснував. Ох, тут знову перевал. Обхіл якийсь нескінченний. Макс, у нас тут не хайкінг. Давай, їхати. Щось цей обхіл вже вимотав капець. Він ніяк не закінчується і не закінчується. Але радує те, що комп мені пише, що ми набрали 1130, а значить буквально 200 метрів набору. І ми на сьогодні виконали план. Бо щось же вгору не їдеться взагалі. А ти що робиш тут? Я тебе обганяв, ти йшов пішки.
Це сонячний удар.
А, да, це ж ти.
Через окуляри все?
Ну, вони так спотворили, що тобі здалося, що ти вже мене обігнав.
Не знаю. Тут пише, що це Оклі, я нічого не знаю.
Але насправді.
Ох, які сипучі камінчики небезпечні. Орес, все одно у тебе зараз ланцюг спаде. Не поспішай так. Він сьогодні мій колега по спаданню ланцюга. А я ж казав, що спаде. Ой, блін, прям машину несе. Ух, вирулив. Це десь вже четвертий за рахунком останній обхил. Треба прискоритись. Краще швидше подолати обхил і потім стояти відхекуватись, ніж це от дуже томно їхати в нього безкінечність. Покажу, на чому ти їдеш.
Треба Артема спитати, чи він живий, бо він останній раз приїхав.
35-та гумка.
Клас.
І ви зразу покатилися.
Ні, ну це шосейна катка, в принципі.
Ну да, нормально.
Ну, нормально. Я не знаю, що тут хлопці роблять на МТБшках, реально шосейна катка, ось нормальний велосипед.
Типова шосейна катка.
Все вниз.
Ну і все вниз. Рома каже, через 2 кілометри можна попити смачне сітро. Так що легенько котимося до магазина. Легенько котимося 30 км на годину. Так. Обережно, обережно, легенько підкочуємось. 40. Нормас. Не дарма ми трошки підкочувались за сітром. Воно холодненьке, смачненьке.
Угу.
Що ви там таке знайшли?
Ще трохи гнуті обода.
Так, Макс, в мене по
Йоперний театр.
Ой, а що там?
5 вгинів на кожному колесі.
Та я бачу.
Чуть-чуть
А було
А,
загнуто.
одне.
трошки позагинало обід.
Ось тут.
Ні, ну камінючки такі.
Ля, тут прям теж нормально.
А і там також.
Та у нас є запасні колеса.
Ніфіга собі. Багате життя воно інше.
Один обід на одну катку нормально.
Ну так, це ж витратний матеріал.
Це ж ТОБІ ЇЗДА.
Ну ящиками закуповую просто на катку, ну, покатали, викинули.
Великі валуни просто.
Останній обхильчик. Начебто останній. Щось він якийсь виглядає затяжним. Аня, вставай, поїхали.
Ай, ще трошки.
Не нема.
Вставай. Ще 25 км.
Той підйом.
Зараз ми, бляха, їх виковаємо.
Скажи. Розкажи тепер людям, що це була за акція.
Ну, повторюється таке від 1 до 3 разів. Песики відівчаються оце бігати гавкати на велосипедистів. Зазвичай вони розуміють, що ми не дуже адекватні і просто перечікують, поки проїдемо.
Непогана профілактика.
Працює гарно.
Рома, скільки років ти собачу мову вчив?
То що?
Ось зразу, вони самі.
Питаю, скільки років він собачу мову вчив?
А ти чуєш, що він охрип? Давно не переходив на неї.
Та-та. По плантації.
Плантація борщівнику. Може, через нього поїдемо,
Вертай.
а? <laughs> Що там? Ти одна суцільна судома? Рома, треба масаж.
Судоми всього тіла.
Я наступний.
Артур зараз суцільна судома.
Де?
Всюди.
О, да.
О.
Легше трошки?
А не знаю, так посміхаєшся, наче класно.
Та нормально.
Поїхали?
Поїхали.
Знову не їдемо нікуди.
5 хвилин на денний сон.
У тебе там лишили ще мішки ці?
Під очима?
Мішки під очима, так. Ні, оті на 160 літрів.
Повні.
Проходив, чого ви стали дивитися?
А вона також проходила, ми чекаємо, коли вона сама щось почне робити.
Саморегенерація зараз включиться.
Це типічний Рома.
Машини їздять.
Типічний Рома.
А їжакову мову ти не знаєш? Давай, тікай з дороги.
Бо машини їздять.
Ром, може він йому не сюди?
Ну, до речі, так.
Тепер сюди.
Ніяк не можемо доїхати до Франика. Останні 20 кілометрів. Їдемо вже, не знаю, години дві. Що там стоїмо?
Отакий шуруп в колесі.
Ти подивись тут, а тепер подивись, де він вийшов.
О, вийшов?
Було б ще крутіше, якби він ще
А він вийшов?
Да.
стрічку пробив обідну.
Ух ти.
Добре, що не через обід вийшов.
Віталік, ну чому я не здивований, що сьогодні це саме з тобою?
Я ж кажу, це мусило так закінчитися сьогодні.
Так.
От, вже будинок свій бачу. Це типу треба різко витягнув, різко запхав?
Ні, ну то не критично.
Плюс-плюс-мінус.
Не критично, обличчя зальє трохи керметом, а так не критично.
Так.
Так, для гревеліста це не критично.
Технологія.
Технологія.
Блін, він такий нормальний довгенький.
Треба буде підкачати чи ні, в принципі.
Я ж замахався крутити його.
Де він взявся взагалі?
Капець, але тобі повезло, капець.
Повезло.
Кому наступному пихати?
Бляха, це.
Ну, ти в церкву все ж таки сходив.
Нарешті ми доперлися у Франківськ. О, це було весело, інколи тяжко, але воно того вартує. Катайте також, не сидіть вдома і зустрінемося у наступному відео.